Любі мої, вітаю вас. Не знаю, як ми будемо записувати, світла немає. Ну так, я то ніби гарно бачу в себе в кімнаті, але не знаю, яке освітлення буде <clears throat> для вас. Ну, побачу. В мене є залишки по текстилю. Я вам уже казала, що я дублюю відео, тому що я бачу, що зовсім мало переглядів, і я розумію ситуацію. І тим більше ви мені писали, що дублювати треба, бо не завжди бачать той чи інший текстиль. Ну і тут частково те ще, що я не встигла показати вам. Частково, зовсім частково, небагато. От, тому я вирішила записати відео і показати вам, що в мене залишилося. Ось хочу розпочати. Є в мене отака нічнушечка. Ну, тут треба трішки або попрати, або в кисневий опустити, тому що я бачу, що хтось такий, мабуть, теж любить пити каву вранці у домашньому халаті і в нічнушці. Я така сама. Я така сама. І теж наставлю кави десь, чи в дверях хльопне, чи як виходжу на вулицю, і десь обов'язково поставлю каву. Ну, я не впевнена, що це кава. Ось тут ось в трьох місцях такі плямки, їх треба вибілити. Взагалі ночнушка натуральна, вона в гарному стані. Дивіться, які тут рукавчата, кругленька горловинка. От, я вимірюю у грудях і, ну, вибілить, можливо, випрати, я не знаю, я не прала ці речі. І хочу виміряти ще довжину. Так, дивіться, тут у грудях 52, ну тут такий приємний трикотаж з сердечками. І, ну, можливо, і на більш таких, на більший розмір піде. Скоріше так сказати правильно. Так, і довжина цієї нічнушечки метр. Тобто нормальна, довгенька така нічнушечка. Ну, це з недоліків отакі попрати треба. Ну, я хочу вам ще раз нагадати, що я, в принципі, нічого більше не перу із того, що продаю, бо Бо така ситуація. Номер 57, 80 гривень, така нічнушка. Натуральна, приємна, така приємна, приємна до тіла. Так. Далі що в мене? Далі в мене є така ось блузочка. І дивіться, тут я знайшла ось таку дірочку. Бачите? Хоча ця блузочка, вона така натуральна, бавовняна. І має отаку дірочку. Розмір тут величенький. Я все-таки покажу вам, розкажу. Тут вона в грудях доволі широченька, 60 сантиметрів. Ось такий рукавчик 3 четверті. І ззаду так цікаво зроблено, дивіться, така мережка ніби на спині, ну, на плечах. От така мережка натуральна вставлена. Ось так воно виглядає. От. Тому, дівчатка, кому треба, не бійтеся, пишіть, я просто її віддам. От я знайшла там дірочку, розумієте? Я просто віддам. Розмір не мій, носить не буду. Навіщо мені, щоб лежала? Я розумію, що там дірочка, але можна зашити і дома одягати, вона приємна, приємна така до тіла. І не витрачати лишніх коштів. Так, не бійтеся, не скромнічайте, це все нормально. Пишіть, якщо хтось буде одягати, я вам показала, будь ласка. Так, далі ще не показувала вам ось такий джемпер. Ну, він невеликий, але дуже гарний. І така приємна тут пряжа, ну, ніби як таке відчуття, як якась ангора. Така м'ягесенька, м'ягесенька. І дивіться, тут манжети, бачите, вони, ну, гарно збережені, не розтягнуті, нічого. Горловина тут цікаво зроблена. Зараз я, поки він лежить, вимірюю розміри. Дивіться, 51 см в грудях, довжина його 51 см. Тобто це світерочок на невелику жіночку, невисокого росту. От, вроді би, тут ширина і не маленька, а ріст тут маленький. Тому це хто невисокого такого росту, то підійде. Рукав тут реглан, і дуже цікаво зроблена така горловинка. Вона не геть під шию, а така ніби трішки на плечі. Але тут я дивилася, дивіться, Тут ушита ось така резиночка по кругу. Тобто, щоб ця горловинка, ну це ж трикотаж, щоб воно з часом не розтягувалося. А отак, як є, так і є. Ну, трішки не сказати, що на плечі, бо плечі це десь будуть приблизно в нас отак от, а так трішки ширше, ну, такий хомут, якби. Не біля самої шиї або горла, а отак трішки так до плечей. Ну, такий дуже гарний, дуже приємна тут така пряжа, мені подобається. Ну як, ну пряжа, да. І такий світерочок у мене йде під номером 55, 100 гривень він коштує. Гарна така якість. І він практично, ну, стан чудовий. Так, далі є в мене ось такий рожевий світерок або джемпер. Це теж гарна тут фірма. Бачу бренд Only. Рукавчик тут не реглан, бачите, він іде отакий вставний. У плечах, ой, де я діла сантиметр? У плечах ширина 42, 41 сантиметр, тут у грудях 50 сантиметрів. Ну, він гарно тягнеться, але ну, ми ж не можемо теж натягнути так, щоб в натяжечку було. Він в'язаний із стрічки. Це такий світерок. До речі, хочу вам сказати, що теж маю один такий у своєму гардеробі. І одягаю. Інколи одягаю. От як не холодно, наприклад, там осінь, зима, весна, вірніше, то я його одягаю під курточку, під якийсь колір гарний. Ну, <clears throat> маю такий в себе в гардеробі. Похожий. Дивіться, як тут зроблено. Тут перед рівненький, зад трішки скруглений. І теж тут ось бренд, залізячка така, теж написано Only тут, ну, бренд. Рукавчик довгий на всю довжину руки. Ось такий. Ну, трикотаж, кому ширший, кому вужчий. Потягнеться, розтягнеться. Так. І такий, бачите, тут навіть ось на горловині іззаду нашита така трикотажна стрічка, щоб не розтягувалося. От щоб воно як є, такий, ну, взяло таку форму, так вона форма ця й трималася. Під номером 54 80 гривень такий сетрик.
Так, є. Далі є в мене ось такий светрик. Це бавовна. Тобто зв'язаний він напіванглійською резинкою. Хоч і бавовна, манжети тут, дивіться, вони тримаються, не розтягнуті. Тут цікаво так зв'язано воно, ну, я уявляю приблизно, як це в'яжеться. От звідси отак. Розумієте? І за того виходить, що перед якби трішки коротший, а зад довший. Така бавовняна кофтинка або джемпер, ну, в основному на такий більш весняний період, весняно-осінній, коли ще не холодно, під курточку такий яскравий гарний светрик. Бачите, як цікаво зроблено тут. Ну, такий стильний. До речі ж, треба розміри виміряти. Він доволі таки широченький, 55 сантиметрів у грудях. Рукавчик тут у нас іде вставний. Можливо, він не зовсім аж до, ну, це дивлячись, в кого які руки. 48 сантиметрів довжина рукава, навіть 52. Треба правильно розкладати, Наташа. Так, і дивіться, він, ну так ніби, а от подивіться, як гарно, як отак витягнуть рукавчик, як гарно збережена структура самої пряжі і в'язання. І, ну, звичайно, треба попрати і правильно висушити. Ну, хоча б просто висушити, щоб розправилися ось ці петелечки, рядочки оці. Так. Ну, такий светрик іде в нас під номером 56, він коштує всього-навсього 80 гривень. Яскравий, гарний такий світерочок. За невеликі зовсім гроші. Так, далі, що в мене тут іще лишилося з попереднього огляду, залишився ось такий кардиган. Френч, кардиган, хто як назве. Я вам його показувала, він йде під номером 53. Ну, трішки знижу ціну на нього. Ціна буде 150 гривень такого кардиганчика. Він просто невеличкого розміру, ну як невеличкого, порівняно. Все пізнається в порівнянні. Дивіться, як гарно справді він зв'язаний. Тут от так от зроблений, але він не застібається, він просто якби йде так, ну, френч або кардиган. Накинула і пішла.
Ну, 52 сантиметри в грудях. Він товстенький такий, рукавчик довгий до кисті руки. Ну, такий довжину зараз виміряю. Так, його довжина 73 сантиметри. Ось такий кардиганчик під номером 53. Ціну знизила 150 гривень. Ось такий гарний, гарна річ така. Тепла. Так, що тут іще в нас? Небагато залишилося, але дещо є. Я все-таки повторюю, бо я розумію, що не всі бачать із-за інтернету. Так, ось така блузочка, кофтинка, хто як назве. Дивіться, який гарний колір тут у неї. Це трикотаж, але вона так не дуже тягнеться, ну, злегка. Рукавчик тут 3/4. Ну, можливо, отак буде рукав десь приблизно, наскільки я так зрозуміла. Так, 53 сантиметри в грудях. Внизу зроблено трішки напівкругом отак. Ну і що тут ще? Під номером 49. Тут ціна 80 гривень. Ну, що тут виправиш? 80 гривень така блузочка. Так, ще ось мені дуже подобається ось цей жилет або безрукавочка, але, на жаль, вона теж невеличкого розміру. І, ну, як розмір невеликий, то і, знаєте, невеликий попит на цю безрукавочку. Вона, це, знаєте, так, хто гольфи одягає, одів гольф і одів цю безрукавочку і пішов в офіс. <laughs> Тут в грудях 44 сантиметри, вона довгенька. Сантиметр скручується. Так, довжина 62 сантиметри, ось такий короткий рукав. Така гарна річ. Під номером 42, 80 гривень така безрукавочка. Ну, я ціни ставлю невисокі, так як тут розмір невеличкий. Так, що залишилось, довго не буду акцентувати, бо самі розумієте, ви ці речі всі бачили. Ось залишилася ось ця маєчка, футболочка, топ, не топ, звичайно, водолазка, хто як назве, без рукавів, під номером 27, 60 гривень. Білесенька, практично нова. Так, залишилася ось ця блузочка в горошок, легесенька така шифонова.
Теж ви всі бачили її. Ну, я нагадаю розмір. Нагадаю розмір 53 сантиметри, 54. Так, що тут у нас? Номер 32, 60 гривень, теж практично даром. Так, ну що тут? Ага. Ось залишився ось цей синій джемпер. Синій колір електрик. Чому так називають, не знаю. Бо, можливо, на камеру, знаєте, без освітлення не дуже гарно видно. А то я вам хоча б скажу на словах. Ось такий джемпер темно-синього кольору або колір електрик. На розмір в грудях 64 см. Довжина цього светрика 62. Багато-багато має різних тут косичок. Ось так само і на рукавах, бачите, косички. Ну, гарна така в'язка. Теж внизу тут він трішки от, ніби отут розрізи такі на бедрах. От. Такий светрик у нас іде під номером 44, 80 гривень. Так як це залишок, 80 гривень. Гарний тепленький светрик. Так, що тут у мене ще? А, футболочка залишилася. Я щось думала, що її забрали. Ось така футболочка. Ну, вона темно-синього кольору. Не то темно-синій, не то чорний. Такого темна вона. Більш так, як під темно-синій. Футболочка під номером 47. Дівчатка, раптом щось хтось замовив і я не написала, то ви відразу мені повідомляйте, і я скасую тоді, ну, тобто, ви мене зрозуміли. Так, в грудях 53, 54. Тут рукавчик спускний, вона натуральна бавовняна. Має таку зав'язочку ззаду на спинці, ну, то так для декору. Ось такий орнамент внизу і ось така вишивка. Ось така, ніби як в вигляді серветки такої, ну, квіточка якась. Ось така вишивка. І йде вона у нас під номером 47, теж ціну знижу 80 гривень. Так.
Ну, і що тут у нас іще? А ще в нас залишилася ось така гарна футболочка. Натуральна бавовна, вона стан нової, колір такий, колір м'яти. І ось така, дивіться, горловинка. Це щось причепилося. Ось така цікава горловинка. Я бачила, такі є і світшоти з такими горловинками. От, ніби вона довга така, але так вона опускається. Вона не прям при шиї, а так, ну, на відстані, так опускається і, ну, такий фасон. Ця футболочка, вона доволі величенька. 68 вона в грудях. Рукавчик тут спускний. Така тонесенький такий трикотаж. Але вона натуральна і дуже приємна така до тіла. Під номером 43, 60 гривень. Так, і залишилася нічнушечка. Ну, я казала вам, ніби нічнушка, ніби плаття чи сукня, хто як назве, вона невеликого розміру такого, але вона гарно тягнеться. Можна, навіть якщо і я й на себе натягну. Так, і вона йде під номером 41, теж ціну знижу, 60 гривень, можливо, комусь підійде. Так, ось такий на сьогодні в мене огляд. Всім щиро дякую, всім бажаю гарного дня, мирного неба над головою, світла і тепла і в душах, і в домівках. Всім до зустрічі, всіх обняла.